Вітаю, друзі! Сьогодні я сію однорічні квіти лобелія, каскадна суміш, і лобулярія королівський килим. В тому році я знімала відео, але в цьому році я хочу відзняти по-іншому посіву, без пікіровки і без перевалки. Я взяла ось такий, це був тут торт кілограмовий, зробила внизу там дирочки, це така буде міні-тепличка. Я замітила, що рослинки саме лобелія, лобулярія дуже довго люблять бути ось в такому, навіть коли сходять маленькі, получається міні-тепличка, я буду потихеньку відкривати, але лишати. І місце займає це небагато. Дивіться, я поділила умовно це все отак на квадратики, і вийшло в мене раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, 20 квадратиків. Це так, як ми б замінили 20 стаканчиків. Так, лобелія. Дуже мілкопильна, я в тому році показувала. І отак я буду старатися в кожний квадратик потрошки посіяти. Ось так. Далі я буду продовжувати сама. Отак я навіть кісточкою, бачите, по землі розподіляю, і воно виходить дуже добре. Покажу вам лобулярію як. Ще її називають алісум. В тому році я пікірувала, в цьому не хочу. Але її так не посієш, як і лобелію, вона теж мілкопильна, але недаром це називають килим. З однієї насінини виростають величезні-величезні дійсно килими. Тому я буду старатися дати по раз, два і три насінинки в квадратик. Все. Ось так я буду робити. Потім я пульверизатором все збризну гарно, накрию кришечкою і поставлю обов'язково в тепле світле місце, бо мілкопильне насіння сходить тільки на світлі. Хотіла здерти цю, ось не вийшло в мене, але доступ світла буде добрий. Ось. Ось такий в цьому році в мене буде посів лобелії та алісуму однорічного. 19 лютого. Сходи лобелії і лобулярії. Зійшли вони, почали сходити дня 3 назад, тому, ну, лобулярію я ж так і сіяла, так і зійшло декілька насінин, можливо, ще зійде. А ось так виглядає лобелія, посіяна 12 лютого. Ще я тримаю його в парничку, ось так, але періодично потрохи приоткриваю, ось так.
щоб провітрювалося. 1 квітня ось так виглядає лобелія каскад суміш. І ось так лобулярія. Дуже гарні наросли кущики. Я надіялася без пікіровки, але я думаю, що ще до висадки в ґрунт ще дуже довго, і я бачу, що вже коріння зайняло цілий об'єм. Так що мені прийдеться, ну, я ділила на квадратики, підсиплю ложечкою і перевалю в стаканчики з-під сметани. Тут у мене по пару насінинок, так само це все буде перевалка, це буде не пікіровка алісуму. Так що це не тяжко. Тому ось на 1 квітня так виглядає, і все-таки прийдеться мені перевалити. 3 квітня все ж таки свою лобелію і лобулярію алісум я перевалила в більші стаканчики. Ось такі 500 грамові. Багато хто думає, чому я, коли сію велику тару, ділю на квадратики. Тоді дуже легко я підсипляю ложечкою разом з корінням і просто перевалюю, я не травмую рослинки. Ось, тому ось так я перевалила їх. Алісум, де по дві штучки в більшу тару, де по одній в меншу. Ось так. Швидко, буквально 10-15 хвилин, і вона піде ще гарніше в ріст, і будуть просто-просто шикарні кущики лобелії і алісуму.
16 травня. Так виглядає лобелія каскадна. Ось вже я почала робити композиції в кашпо. А так виглядає алісум фіолетовий, який вже буде квітувати. Ось. І ось вчора я вже посадила в кашпо свою лобелію ампельну. Спробувала поки в кашпо і алісум, бо вже буде квітувати. Поки що зробила одне кашпо, а далі будемо дивитися. Ось. Чи відкритий ґрунт, чи де я буду саджати. Ну, ось, хай трошечки ось потепліє земля. Ну, ось навіть в кашпо зовсім холодна. Ну, ось такий вигляд на 16 травня. І так, 20 червня, лобелія, ампельна, каскад, суміш. Що ми бачимо? Ніжні такі квіти. Звичайно, блакитних багато. Ось одну бачу біленьку. І алісум. Ось прекрасний алісум. Ось так виглядає вона на 20 червня. Висаджувала я кінець травня і початок червня в кашпо і у відкритий ґрунт. І ось у відкритому ґрунті, звісно, що не таке масове квітування, тому що в відкритому ґрунті ж було холодніше їй, і пізніше трошечки я висадила. Зато в відкритому ґрунті алісум розростається надшвидко і великим масивом. Тут або одна, або дві всього лиш рослинки. По-моєму, одна. Так, одна. Це одна рослинка. Ось, бачите? Дійсно, що алісум, це так і там підписано, королівський килим. Це дійсно килим. Ось така краса. 15 липня. Так виглядає лобелія. В цьому році із-за того, що аномальна спека і посуха, так вона в мене до морозів завжди. В цьому році буде навряд чи. Думаю, що навряд чи. От. 15 липня. Так виглядає алісум. Ось, але це із-за посухи і аномальної спеки. Зазвичай він практично до морозів. Це перший раз, що так він почав швидко також, як і лобелія, ну, осипатися. От. Ну, тим не менше, все одно виглядає непогано. І сьогодні 5 серпня. Свою лобелію і алісум в горщику, так як вони зовсім посухостійкі було літо і вони засохли, я десь півтори неділі підстригла. І вони потім нарощують, бачите, нові квіточки і йде знов нове квітування. Так що, якщо у вас, так як і в мене, десь ці квіти вже заложили насіння, вже не квітують, або підсохли, можна підстригти і піде наступне квітування. І зараз покажу у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті ситуація краща. Тут я їх не підстригала, але хоч вони заклали ось насіння, але пішло ще одне квітування. Ось фіолетовий алісум, ось такий світло-фіолетовий з білим алісом, це самосів. І ось починає квітнути самосівом білий алісум. Ну, фіолетовий самосівом не виходить. Це тільки ті, що я робила розсадою. Самосів вийшов тільки світло-фіолетовий з білим. Ось з цього фіолетового. Ось так виглядає.
У відкритому ґрунті. І ось такий прекрасний, це також розсадою. Бачите, ось тут заложила насіння, а тут пішло друге квітування. Ось. А це, дивіться, величезний коврик, це також самосів. А ось фіолетовий тільки виходить, бачите, от такий з насіння. Прекрасний фіолетовий алісум. Просто дійсно королівський килимок. І ось тут прекрасна синя лобелія поряд з алісумом. 5 серпня. Боже, квітування. Ну, до морозів. Також вона, я той раз знімала період, що вона заклала насіння, а новий квіточок ще дала мало. А наразі, дивіться, яке просто шикарне квітування. Дуже прекрасні ці однорічні рослинки. А ось тут поряд з гейхерою у мене зростає, тут вона і голубенька, і бачите, деякі є трошки, трошки біленької лобелії. Ну, фіолетової, бачите, в одному місці була там горщику, але наразі її немає. Ось так прекрасно біля гейхери червоної виглядає надпрекрасно.
25 вересня. Здається, ці коврики все більше і більше розростаються за лісом. Фіолетовий – це мій з розсади, білий – це самосів. Ось прекрасні коврики. Будуть квітувати до морозів. Більше вже знімати не буду. Я гарантую, що вони будуть до морозів. І ну, квітка прекрасна. Просто, якщо ви хочете саме фіолетовий колір, то потрібно сіяти насінням. А потім він уже буде давати вам самосів білого і такого біло-фіолетового. Надпрекрасний. І моя лобелія також далі квітує. І все ще, як бачите, також закладає на квітування. Також буде це все до морозів. Прекрасна, прекрасна лобелія. Ну, лобелія самосівом не так сходить, як алісум, тому лобелію я завжди сію. Завжди. Ось я вже прикупила насіння і ампельна, і ще якась там, ну, різна. Ось, дивіться, на цій грядочці. І алісум також. Ну, дійсно, королівський килим. Ну, це просто краса, це окраса. Ну, я не уявляю свого квітничка без лобелії і алісума. І в горщиках, і в відкритому ґрунті. Ну, просто всюди, просто всюди краса. Сіймо і вирощуємо такі прекрасні квіти.